В суботу, шостого квітня, в Білгороді Дністровському відбувся відкритий турнір зі спортивної акробатики «Аккерманська зірочка». Для участі в турнірі відгукнулися майже сто п'ятдесят учасників секцій та клубів зі спортивної акробатики міст Одеської області, Березівки, Арцизу, Сарати, Одеси та нашого Аккерману. Гостинно зустрів та розмістив гостей та спортсменів відділення акробатики дитячо-юнацької спортивної школи міста Білгорода Дністровського, а це майже сімдесят учасників, заклад загальної середньої освіти номер сім.
Я хочу привітати всіх учасників змагань, перш за все, наших тренерів, які, не дивлячись на цей нелегкий час, своє життя присвячують саме дітям, розвиваючи їх. Учасникам змагань я бажаю перемоги і країні теж. Тож, жага до перемоги обов'язково з нами. Все буде добре, все буде Україна!
Після граційної урочистої ходи акробатів та шикування на прапор під звуки державного гімну учасники турніру вшанували пам'ять загиблих захисників України. Юні спортсмени та спортсменки Одещини гідно представили свої спортивні клуби, вкотре продемонструвавши гарні результати, високий рівень підготовки, вправності та синхронності виконання елементів. Серед гостей турніру був тренер-викладач акробатики міста Сарата Євген Захаров, який ініціював створення такої секції, в минулому акробат цирку, спортивний досвід якого п'ятдесят років. Його майстерність шістдесят шість років прийшлася всім до вподоби, а теплі слова від нього прозвучали на адресу нашої спортивної школи та заслуженого тренера Михайла Сорочана.
Це Михайло Олександрович Сорочан. Організував наша чудова школа. Має стільки успіхів. Десятки майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу України, заслужені майстри спорту. Це просто чудово, ви молодці. Головне, що з цієї школи вийшли другі тренери, які завдяки їм тепер у нас в Одеській області є і в Арцизі, і в Березівці.
За результатами турніру вихованці саме Білгород-Дністровського відділення з акробатики дитячо-юнацької спортивної школи посіли двадцять одне перше, двадцять два других і дванадцять третіх місць. Завершився захід урочистим нагородженням учасників медалями та грамотами. Такі спортивні заходи для дітей та молоді, особливо зараз, в період воєнного стану, вкотре демонструють значимість фізичного виховання та підвищують роль спортивної майстерності тренерського складу. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.